Жіноча збірна України зі стрільби з лука тріумфує на чемпіонаті Європи. До успіху у складі національної команди доклали зусиль юніорки Мар'яна Струк, Вероніка Марченко та вже досвідчена учасниця Олімпійських ігор Катерина Палеха. Таким чином, нетерплячі львів'янки не дочекались восьмого березня і самотужки презентували собі найкращі подарунки у вигляді золотих медалей. Як прекрасна та талановита половина людства досягає вершин у сучасному спорті, львівські повелительки лука та стріл зізнались спортпанорамі, коли наша знімальна група навідалась на одне з їхніх тренувань.
Це дуже цінні, як для мене, медалі. Це вони будуть дуже е, в майбутньому, напевно, мені дорогі, адже це мої перші медалі з таких серйозних змагань.
Золоту нагороду чемпіонату Європи Мар'яна Струк здобула в Польщі, однак кувала свою медаль обдарована дівчина саме у цих стінах.
Не часто так буває, що коли спортсмен вперше виїжджає, здобуває золото. Ну, Мар'яна змогла. Це каже про те, що вона сильна духом.
Мар'яна зізнається, що в середньому за одне тренування робить до ста сімдесяти пострілів. Щоб стріли летіли точно в десятку, спортсменка опановує себе і старається впоратись із хвилюванням.
Як говорять нам, е, боротьба йде більше з тобою і з щитом, з мішенню, тому що в першу чергу потрібно перебороти себе, свій страх.
У нас вид спорту дуже такий психологічно важкий, емоційний дуже, тому що неконтактний. Мусиш найперше перемогти себе, зробити правильно, зробити е, так, як на тренуванні.
Аби піднятись на п'єдестал, треба щодня тренуватись і слухатись мудрих тренерських настанов.
Тренер, все, що він говорив протягом тренування, протягом того, ну, періоду, поки я була перед від'їздом, це е, просто робити свою роботу, не замикатись на попаданні, ну і добре заводитись, ліву добре вжимати щит і не забувати дихати.
Дівчина досі не може повірити у свій успіх. Каже, їхала на змагання, щоб відпрацьовувати постріли, але життя повне приємних несподіванок.
Хвилювання своє дало все-таки за ту першу серію, але потім трошки заспокоїлись, привели себе до норми і там вже нормально постріляли.
Отак Мар'яна і здобула свою першу велику перемогу, але приїхала дівчина додому не з однією золотою медаллю, а з двома.
Наші львівські дівчата самі найкращі. <laughs> Тут нема що сперечатися. Так що, ну от Мар'яна показала дуже себе достойно Струк. Вона і особисто, і дуже впевнена, було дуже приємно за нею вболівати.
Ще одну нагороду українські юніорки здобули у команді.
Команді трошки важче стріляти, адже це більша відповідальність, це відповідальність більше за команду, не, за, не тільки за тебе одну, а й ще за двох людей.
Допомогло те, що стріляла пліч-опліч зі своєю подругою, ще однією львів'янкою Веронікою Марченко.
Розуміємо, тренуємося на одному полі, все-таки вже скільки років разом, кожного дня на тренуванні, бачимося. І воно все-таки дає своє.
Вероніка Марченко теж от вони в одній команді стріляли. Ну, у неї вже досвід на минулого року в Лас-Вегасі посіли Командне перше місце на відкритому повітрі вже мала здобутки.
Вже досвідчена Катерина Палеха радіє успіхам юних лучниць.
Це дуже добре, що в нас підростає таке покоління, яке може нас достойно потім замінити. Я дуже за них рада, тому що коли є молодь, значить буде спорт.
Учасниця Олімпійських ігор теж доклала зусиль для першого загальнокомандного місця для України. У фіналі у напруженій боротьбі українки здолали опір непоступливих італійок.
Завжди дуже велика конкуренція, тому ця медаль є дуже до нас, ну, таким здобутком дуже гарним. Так. Золото було здобуте в перестрілці і все по тридцять, тобто визначалася стріла, яка найближча до центру.
Розпочали дівчата перестрілку з румунками, потім повторили рекорд Європи у матчі з господарками змагань, а далі був напружений бій за золото.
Зараз на змаганнях було приємно, що було дуже багато вболівальників з України, які приїхали нас підтримати. Приїхала моя родина, приїхала моя донька, і це був такий дуже приємний крок, який дійсно заспокоював і давав впевненість.
Чекали від Катерини медалі і в особистому заліку, але завоювати ще одну медаль не вдалося.
Але сподівалася просто на краще. От, виявилася суперниця в мене така росіянка, яка, ну, виступає так само на високому рівні, завжди на всіх змаганнях. Десь трошки чогось не вистачило мені, щось вдалося в неї. Але то спорт, то сьогодні воно щось ліпше, завтра погано. Але ми тренуємося, сподіваємося, на наступних стартах буде ліпше.
Стріляла. І вже вісімнадцятого березня збірна України збирається у Харкові. Підготовка до майбутніх стартів у розпалі. Навіть після великих перемог лучницям доводиться тримати себе у ритмі.
Як каже наш тренер, приїхали з змагань, пораділи, якщо перемогли, і на слідуючий день на тренування. Тобто віддихати ми не маємо часу, тому що у нас змагання за змаганням. І в нас такий спорт, що трошки відпочинеш, потім дуже важко знов встати в стрій. Тому тренуватися кожен день по шість годин.